Вже 2 тижні Луцьк без гарячої води, її немає ні в оселях містян, ні в соціальних закладах комунальної власності, школах, садочках, лікарнях, пологовому будинку. Причина – фінансовий борг перед НАК «Нафтогаз України». На сьогодні це понад 50 мільйонів гривень. Місцева влада намагається залагодити проблему, та поки безрезультатно. А люди тим часом кажуть, не маєш бойлера чи колонки, пиши пропало. Бо ранок таких містян починається з каструлі черпаків. Прокидатися треба на 1,5 години раніше, мерщій бігти на кухню, аби встигнути нагріти щонайменше 15 літрів холодної води. Однак примусова зарядка не всім до вподоби.
Це зовсім незручно і ніяк. Хай би якось зробили, придумали, якось там зробили. Слухайте, це зовсім зробили, жити нема як.
Чогось я хожу кожен день на роботу, працюю за 2,5 тисячі гривень. Вони отримують хороші зарплати. Чому не зробити для людей комфортно?
Свята йдуть, людей робота, городи, митися треба, працювати. Ну, звичайно, треба воду.
В дефіциті гаряча вода і в дошкільних закладах. Пізнайко, приміром, що в 150 метрах від Луцької міськради, теж не виключення.
Отам у нас іде холодна водичка. То кран холодної води. А отут у нас іде гаряча водичка. Но у нас гарячої водички у нас немає.
Відсутність гарячої води на кухні – справжня катастрофа, адже тепло з кранів для садка, у який ходить майже 300 дітей, потрібно увесь світловий день. Миття тарілок, приготування їжі, дезінфекція. Від температури проточної незалежна лише пральня, харчоблок же може зупинитися будь-якої миті.
Гріємо воду на кухні, на харчоблоці, відрами помічники вихователя заносять на групу, миють гарячою водою, ополіскують гарячою водою, не проточною, і ополіскують потім проточною холодною водою посуд. Звичайно, що тривога велика є, бо хотілося, щоб була гаряча вода. Бойлерів, на жаль, ми жодного бойлера в дитячому садку не маємо.
Такий стан справ бідкається в садочку, не лише гальмує санітарно-гігієнічний процес, а й підштовхує до іншого клопоту – перерозходу електроенергії. Бо щоби довести до кипіння воду в 50-літрових чанах, слід чекати майже годину. На жаль, за словами луцького мера, ця практика відійде в минуло ще не скоро.
На сьогоднішній день є інформація така, якщо коротенько говорити. В першу чергу, це те, що стосується Укртрансгазу, Волиньгазу, якому ми маємо заплатити за транспортування газу. Ось, не може знайти спільної мови з Нафтогазом України, Міністерством фінансів України стосовно зарахування субсидій. Тому що, ну, як мінімум 60% лучан отримують субсидії, і ці субсидії є, вони виділяються для підприємства «Луцьктепло», і Це не живі гроші, які ми мали би отримати. Ну, нереально, щоб вся Україна погасила там за тиждень, за два, за місяць ці борги, які в нас є 2009, 2012 року, якісь там штрафні санкції, пені.
Несвоєчасна компенсація державою різниці у тарифах, затягування з фінансуванням пільг і субсидій, а ще несплата населенням комунальних послуг – ось причина обезводнення міста. Щоби процес знову відновився, боржникам, лякають у мерії, будуть повністю відключати воду. Якщо і це не спрацює, виставлятимуть їх житло на аукціон.